Моя доповідь буде трошки repetitio est mater studiorum, але я покажу трошки свої такі погляди на мікробіом шкіри. Думаю, вам, можливо, буде цікаво. До речі, я приготував для вас також питання, тому спілкуємося. Як воно працює? О, поїхали. Зрозуміло, що шкіра, з нашої точки зору, це, ну, ми її вважаємо, чи правильно її вважати, не просто тканиною, а цілою екосистемою. Це ви знаєте чудово, тому що мікроорганізми, які її населяють, на сьогоднішній день ми знаємо, і вони впливають досить суттєво, або впливає зміна цих мікроорганізмів. Мікробіом – це колективний геном наших корінних мікроорганізмів, які колонізують, в принципі, все тіло. Десь там колись хтось рахував, я не знаю, як вони порахували, скільки там мікробів, да? Здається, там декілька кілограмів. Знаєте, ні? Хтось читав, ні? Да, там капець, відро тих, знаєте, мікроорганізмів. Коли я про це думаю, мені стає трошки лячно, скільки там всякої зарази живе. Але все ж таки всі ці мікроби, мікробіом, вони нам допомагають, перш за все, тому що існують в симбіозі з людським організмом. В принципі, ми обидва отримуємо від цього користь. Правильно? Саме тому це відро нас не з'їдає, а воно отримує від нас користь, а ми отримуємо користь від нього. І нормальний мікробіом, він розташований, в принципі, по всьому тілу. Його прийнято вважати коменсальним, тобто коменсальний мікробіом – це і є той, який отримує взаємообмін, взаємоцікаві різні речі. Зрозуміло, що маємо ми справу, перш за все, з коринобактеріями, кутібактеріями, стафілококами і так далі, і так далі, маласерія. Я спеціально нічого не казав про віром шкіри, тому що на шкірі також є віруси, да, які також впливають, в тому числі бактеріофаги, і ми про них забуваємо, коли починаємо своє стандартне лікування, наприклад, лікування акне. Хто з вас використовує бактеріофаги? А, ніхто, правда? А демодекс, слухайте, демодекс це ж взагалі, я не знаю, як у вас, я думаю, так же, як у мене, але через одного, ні, які через одного? 9 з 10. 9 з 10 абсолютно певні, що у них по них повзає страшний демодекс, який треба лікувати. Я кажу, він у вас чим хворіє? Нащо його лікувати? Да? Він нормальна штука, він просто там собі живе, нікого не трогає. І зрозуміло, що цей мікробіом, він виконує певні функції.
І хоча нам це інколи і не зрозуміло до кінця. А це мається на увазі, перш за все, модуляція шкірного імунітету. Тобто ми з вами чудово знаємо, що якщо у пацієнта що, розація або акне, це пошкодження шкірного імунітету, перш за все. І ніякі там не страшні бактерії напали на нас, звідкись там і гризуть, а це просто порушення. Майже всі дерматологічні захворювання, знаєте, я пам'ятаю, от з курсу дерматології ще з інституту, я пам'ятаю дві речі. Перше, що всі дерматологічні захворювання, вони які невиліковні, і від них ніхто не загине. І друге, це завжди має порушення, має значення якесь порушення шлунку. Я так запам'ятав. Зараз ми просто кажемо, що має місце порушення мікробіому, і на це, на жаль, дуже мало звертається уваги. Але це важливо, тому що, наприклад, при такому стані, як акне, все це ми маємо у 85-90% підлітків, але не тільки підлітків, і молодих людей. Я вам задам питання, чи бачите ви, що останні приблизно 10 років кількість акне тарда драматично збільшилась, так чи ні? Так чи ні? Чому? Це питання ми поки що підвісимо, у мене є своя теорія, я з вами поділюсь, і дуже буде цікаво дізнатися вашу думку. Тому що якщо раніше ми бачили підлітків, то зараз у мене на прийомі 90% це молоді жінки, десь приблизно близько там 25-30 років. І у них акне, класичні акне. Комусь я кажу, перестань, зараза, пить капучинку, і допомагає, а комусь ні. Ми маємо тригери. Тригери – це, звичайно, травматизація, прийом медикаментів. Зверніть увагу, я окремо виділяю, наголошую, неправильно підібрана лінійка косметичних засобів. Ми з вами знаємо, що акне тарда – це завжди, ну, воно дорівнює, да? Косметичним акне, так? Ну, у більшості випадків. На сьогоднішній день я б сказав, що, мабуть, це вже не спрацьовує. Паління. Хто з вас палить цигарки? Айкоси? Айкоси, да? Айкоси. Всі палять айкоси. І ви всерйоз думаєте, що це безпечно? Слухайте, я коли брав той фільтр, розламав його, понюхав, капець. Що ви, дівчата, там курите, я не знаю. Ну це взагалі, ну це жесть. Ну ви ділили, брали цей фільтр, да? Айкос? Ні? Візьміть. Да. Візьміть, розламайте його, подивіться. Це просто банально полімер, якийсь пластик. Це ж, ну, це жестяк. І оце все людина вдихає. Потім ходить, ні, воно не так шкідливо, як цигарки. Ні, воно супер. А тим часом ми маємо в Америці що? Драматичне зростання вейп-асоційованих пневмоній.
Дуже багато і смертей від цього, чого навіть раніше не було від тютюну. А сьогодні ми це маємо. Тому інше питання, зрозуміло, зараз модно що? Ми зараз всім пацієнтам, або всі пацієнти вже приходять, кажуть, у мене прекрасно, я вже пішла, перевірилась, у мене вітаміна Д не хватає. Так? Призначаєте вітамін Д? Ну я ні, тому що я вважаю, я кажу, а звідки ви знаєте, що його не хватає, ви міряли раніше. Тобто ми маємо отримати якийсь скринінг, але не так, що просто пішла і лабораторія сказала, що у вас його мало. Чого мало? Я кажу, в Україні, ну я не знаю, є рахіт в Україні? Багато? Точно? Окей. А раніше був? Був. Багато? А якщо порівняємо з Якутією? Дивіться, тобто я думаю, що не так воно вже і, може і є, але не так багато, як ми про це думаємо. Тобто я не думаю, що тотальна популяція українців має споживати вітамін Д просто як, я не знаю, як каву зранку. <clears throat> Молоко, зрозуміло, і молочні продукти так. <clears throat> В принципі, стандартні наші погляди, які ми маємо про акне, вони завжди пов'язані з кутібактерією акне. Ну, для мене звичніше казати пропіонобактерія. Я не знаю, як оце перейти на цю кутібактерію. Пропіонобактерія. <clears throat> Тому в усіх настановах ми з вами призначаємо що? Препарати першого вибору. Тетрацикліни, так? Доксициклін призначаєте? Підніміть руки, у кого він працює. О, 3, 4. А у інших? <clears throat> Не призначаєте? А чого? Бо рахіт? Ні? Ну а чого ви не призначаєте? Я дуже рідко призначаю доксициклін, тому що я бачу, що він в більшості випадків не працює, тому що резистентність, тому що воно, ну, взагалі не зрозуміло. Тобто, ну, доксициклін я частіше призначаю навіть при розації, ніж при акне. За те, що попередній доповідач розказувала, що кутібактерії акне, якщо ми порівняємо у здорових і хворих, однаково. Або навіть у здорових людей може бути інколи більше. Скажіть мені, будь ласка, на чорта ми призначаємо доксициклін? Щоби що? Там не так уже і страшно, там не стільки росте кількість бактерій, скільки змінюються їх співвідносини. І доведено, що саме порушення мікробіому, а не розмноження бактерій, викликає всі ці зміни. Так чи ні? Хто спить? Ану, прокинулись. Так, молодці. Ідемо далі.
А це все ви знаєте і без мене. Повторювати не будемо. Філотипи, пропіонобактерії, все чудово, знаємо, що воно розповсюджене, чудово, великолепно і так далі. Що робить? Настанови з лікування акне від нас що хочуть? Щоб ми призначали бензоїлпероксид, топічні ретиноїди або антибіотики. Крапка. Який рівень вилікування пацієнтів з такими призначеннями? Я вас взагалі запитаю, а чи думаєте ви, скільки пацієнтів, яка кількість або який відсоток пацієнтів з акне приходять до дерматолога, а який відсоток приходять до косметолога? Скільки? Я думаю, що до дерматолога доходять відсотки 3, може 5. Так і є. Ні. Ні-ні-ні, це ті, які, знаєте, ще правильні люди. Мама сказала, йди до доктора. Мама сказала, гроші в бідончику. Знаєте, оце такі. От ті ще йдуть до дерматолога. Всі інші, слухайте. При слові КВД, сучасних дівчат тіпає. Вони не хочуть це навіть чути, вони не розуміють, що це таке. От що ми можемо їм запропонувати. Ну, насправді, да, такі ж у нас алгоритми. І що відбувається? Що насправді це проблема не тільки в Україні, це у всьому світі. Реакції нема у близько 60% пацієнтів на стандартне лікування. Прихильність до лікування дуже низька. Людям не подобається це лікування. Вони не хочуть пити доксициклін. Приходить до мене, нещодавно приходить баришня 17 років, з батьком, зрозуміло, там, да? Приходить така, значить, і вона мені починає розказувати, що їй корисно, а що їй не корисно. Вона каже, я отут прочитала, що чистка мені не потрібна. Отут я прочитала, що я можу обійтись без гормонотерапії, хоча у неї тестостерон там десь там. Я кажу, що ти прийшла? Призначте мені ретиноїди, бо я прочитала, що ретиноїди дуже ефективні. Я кажу, добре, пишу такі, знаєте, там, треба робити то, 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 то. Вона каже, я все це не буду робити. Я хочу робити тільки ретиноїди. Я кажу, якщо ви знаєте самі, ось ваші батьки, ось ваш інтернет, ось ті, хто вас консультує, я вам не потрібен. Бо якщо ви не збираєтесь використовувати з 10 моїх призначень 9, Яку я маю нести за це відповідальність, правда? Ну, логіка. Но насправді ж це не моя проблема і не пацієнт. Просто вони слабо довіряють. А ви знаєте, що згідно даним Global Market, довіра людей до 35-го року до гаджетів планується на рівні 99%. Тобто рано чи пізно лікарська думка буде не потрібна. Все будуть вирішувати гаджети. Це печальні новини для нас, але є як є. Побічні ефекти дуже багато і резистентність. От що ми маємо насправді. Причому все це відбувається як у підлітків, як я казав, так і у молодих дівчат. І людей, мабуть. Ні, мабуть, дівчат більше, да? На фоновому стані, що при акне вульгаріс це нераціональна терапія і догляд, а у молодих дівчат це гіперчутливість і вікові зміни. І тут я доходжу до того, з чим я дуже згодний, і, до речі, хочу почути вашу думку, як ви вважаєте. Ми з вами, я займаюся естетичною медициною переважно. Тому я маю багато пацієнтів, які, що? Уже приходять до мене після кого? Косметологів, і вони собі вже, вона каже, мені зволоження не потрібно. Чому? Бо я роблю біоревіталізацію у свого майстра регулярно. Що ти качаєш головою? Кошмар! І вони вважають, що гіалуронова кислота замінює собою зволоження. Ви згодні з цим? Молодці. І я так само, і я починаю розуміти, що також я, оскільки я є лазерним експертом, я маю дуже багато пацієнтів, які приходять до мене з гранульомами, з метою розчинення і видалення їх лазером. Гранульоми після чого? Після ін'єкцій, після філерів. І на сьогоднішній день вважається, що дуже багато людей мають пізні, віддалені, відтерміновані ускладнення. Ви ж розумієте, що як тільки хтось, я не кажу медичний працівник, хтось вдома бере якийсь шприц, який вони купляють в інтернеті, і починає проникати через дермальний бар'єр, що виникає? Інсемінація. Стафілококус ауреус і так далі, і так далі попадає в шкіру, викликає що на себе реакцію. Так чи ні? Ну логіка? Чи не логіка? І викликає пізні бактеріальні реакції, які потім через декілька років призводять абсолютно закономірно до розвитку гранульом.
От що ми маємо. От чому не працює стандартна терапія. Це, ну, я так вважаю, що і це доведено, що пізня бактеріальна інфекція після аугментації гелем з гіалуроновою кислотою має місце в цій возрастній групі. Я став, коли цей слайд готував, я просто подумав, а який відсоток жінок із моїх пацієнтів з акне тарда роблять собі ін'єкції? І я зрозумів, що 100%. 100%. На сьогоднішній день знайти якусь жінку молоду чи відносно молоду, яка б не робила жодної ін'єкції, я думаю, вже важко. Да? Ну, важко. Я не кажу неможливо. Хто з вас ще не робив жодної ін'єкції? А ну? 10%, друзі мої. Це такі дуже просунуті люди, або навпаки, які просто бояться. Да? На сьогоднішній день на всіх конгресах мова йде про біоплівку. Біоплівка на сьогоднішній день є основною проблемою і вважається, що 65 або навіть 80% всіх інфекцій пов'язані з біоплівкою. Тому що клітини біоплівки стійкі до любого лікування, до антибіотиків в порівнянні зі звичайними бактеріями. Тому що біоплівка – це такий, знаєте, як такий специфічний досить бульйончик, в який вони дуже гарно себе почувають. У них там свій симбіоз виникає, вони там чудово себе відчувають, да? Їм нічого не заважає, ви їх бомбі, не бомбі доксицикліном, нічого не буде. Тому що захист є. А це вважається еволюційно успішною формою. І саме тому біоплівка заважає нам отримувати гарні результати. А те, що акне пов'язане з біоплівкою, насправді для пропіонобактерій акне було описано іще в 99-му році, 1999-му. Тобто не так давно. Вважається, що саме це і є, ну, одна з версій, да, розвитку резистентності і акне тарда. Зрозуміло, що коли ми маємо справу з плівкою, ми маємо стійкість, резистентність, обмеження, обмеження дифузії, порушення стресових функцій і так далі, і так далі, і так далі. А косметологи тим самим часом забирають у нас з вами хліб, каву, ковбасу, яйця. Ну, у кого забирають, у кого ні. О. І все інше, розумієте? І всі смаки, то, що ми маємо до життя. Тому що косметологи Відключають у себе там щось, якісь обмеження, чудово знають, що різноманіття підходів, можливостей, зараз прийдіть на любу виставку косметологічну, та це капець, та це взагалі, та ну ви що, мезотерапія рулить, пілінги чудово, мікронідлінг чудово, дермаштампи, лазери, та блін. Все направлено на лікування акне. Все, акне, постакне, це ж все роблять косметологи. І, до речі, це дуже позитивно впливає на нашого пацієнта, тому що доведено американцями, використання зволожуючих засобів впливають позитивно на пацієнта. Використання косметики на сьогоднішній день, якщо ви пацієнту не призначаєте догляд, він на вас дивиться такий, каже, ти що, тю-тю? Ні, ну, є інша проблема. Ви починаєте щось розказувати, а назустріч ви маєте що? Моя косметолог мені вже порадила. У мене вже торба, у мене вже все є. Та? Що, ні? Ну так. Я кажу, сонцезахист. Та ви що, у мене знаєте, який сонцезахист? Я кажу, ага, а який? Ну. Далі така робота мислі, така дуже сильна. Я кажу, хоч скажіть, якого кольору упаковка. Ну. Така, знаєте, біленька. А косметика завжди вона найкраща і так далі, і так далі. І тим не менш, задоволеність пацієнтів цією терапією висока, прихильників до лікування зростає з тяжкістю процесу. І зрозуміло, що якщо є прогрес, то це все вони задоволені. Тому наша терапія має бути орієнтована на саме біоплівку, має обходити, ми маємо з вами завжди пам'ятати про мікробіом і його нормалізацію. Яким чином це можна робити? Є препарати, які направлені, ви їх знаєте чудово, це зрозуміло, це засоби Ефаклар компанії La Roche-Posay. Вони саме враховують ці стан філобіому цих от пропіонобактерій і працюють так, як нам потрібно. І з любого віку дає обов'язково гарний ефект. Отак виглядають приблизно мої пацієнти. Я завжди призначаю догляд. Завжди саме на цьому догляді пацієнти отримують найбільше задоволення. Ніякий лазер їх так не вражає, як оце задоволення від гарної шкіри. Це друга стадія, це пацієнт з третьою стадією, плюс лазер і так далі. І навіть отакі важкі пацієнти з отаким акне обов'язково відповідають гарно, коли ми враховуємо стан мікробіому і відновлюємо шкіру. До речі, просунуті косметичні лінії в світі завжди використовують щось для відновлення мікробіому. Тому бажаю вашим пацієнтам і вам здоров'я і не забувайте про стан мікробіому і призначення косметики. Дякую.